Война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации.
Будут бить еще дальше.
Надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже.
Удары будут наноситься все дальше и все больше.
Максим Анатольевич, вы из раза в раз, из программы в программу говорите, что ни в коем случае нельзя поддаваться на провокации нам. Но эти провокации, к сожалению, становятся все более наглыми и еще к большему, к сожалению, кровавыми. Вот вы считаете, что можно как-то удержаться от того, чтобы отреагировать?
Но это же специально делается.
Я понимаю, что это специально делают.
Специально делается.
Я понимаю.
Ну давайте поддадимся, давайте пойдем именно по тому пути, к которому нас подталкивают. То есть надо просто быть готовыми к тому, что будет еще хуже. То есть война придет и в еще большей степени на территорию Российской Федерации. Особенно вот в те месяцы, которые остались до выборов в Соединенных Штатах. Задача украинцев нас всколыхнуть и на что-то такое неоправданное, необдуманное спровоцировать. Потому что потом ситуация может поменяться, может и не поменяться, это особая тема. Но если вдруг она изменится тогда, украинцы сейчас хотят получить от нашего, как они надеются, такого безрассудного эмоционального поведения максимум дивидендов. Поэтому
А какие это могут быть дивиденды?
втянуть нас в войну с Западом.
А если не эмоционально и вполне себе холодно, какой-то ответ? Потому что вы считаете, нас пытаются вынудить на эмоциональную реакцию. Допустим, не эмоционально. Какой может быть наша реакция?
Ну, не эмоционально, я думаю, к этому постепенно идет. И, наверное, до американских выборов это произойдет.
Я пытаюсь достучаться до одного, что будут бить не только по Крыму, будут бить не только по Краснодарскому краю, уже бьют, будут бить не только по Воронежу и так дальше, будут бить еще дальше.
Да.
Вот над этим вопросом надо подумать, что делать, чтобы украинцы, как исполнители, не били дальше.
Александр Юрьевич.
Значит, понятно, что это провокация. Провокация чего? Но прежде всего мы как-то никогда не обсуждаем ни здесь, ни вообще в средствах массовой информации то влияние на настроение мирного населения, которое оказывается этими украинскими ударами. Удары будут наноситься все дальше и все больше. И, соответственно, я не думаю, скажу так осторожно, что гражданское население будет этому очень радо.
Удари по Криму станом на зараз, що це означає для російської армії, перш за все, для переходу поступового Криму додому і перспективи тут. Як далі ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи дійсно це може призвести до того, що ворог забереться з нашого півострова?
Те, що наразі відбувається, в класифікації НАТО називається каскадним характером планування операції з деокупації. Мовиться про те, що це Комплекс заходів. В першу чергу він має на меті придушення систем протиракетної протиповітряної оборони противника, щоб потім нанести вогневе ураження основним локаціям окупантів, а саме Кримський міст, Чонгарські мости, ну і відповідно сухопутні перешийки. Крим дуже логістично вразливий, навіть в порівнянні з Херсонською областю, де вперше було успішно застосовано цю тактику. Ми всі пам'ятаємо досвід деокупації Херсона і, відповідно, значної частини Херсонської області, коли після придушення систем протиракетної протиповітряної оборони було нанесено вогневе ураження по основних локаціях окупантів, а саме Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. До чого це привело, ми пам'ятаємо. Окупанти здійснили, як вони кажуть, непопулярні кроки, а саме виведення угрупування російських військ з Херсона на інший берег Дніпра. Тому можемо говорити про те, що подальша тактика нанесення ударів по логістичних об'єктах окупантів – це, відповідно, наступні кроки Сил оборони України.
Ну і якщо говорити зараз про от те, що ми можемо досягти певних цілей ось цими ракетними ударами, а те, що ворог продовжує закликати людей на відпочинок до Криму, це цинічно. Та але Путін колись сказав давно, що наші військові будуть стояти за спинами людей. Він же ж цього не приховував. Він в своєму інтерв'ю так колись і казав, що ми будемо за спинами. Тоді він, очевидно, говорив про за спинами українців, тепер за спинами росіян. В принципі, різниці немає. Наскільки зараз те, що багато цивільних і, ну, от, скажімо, той самий Севастополь, я його дуже добре знаю, бо дитинство проводив в Севастополі влітку ще в радянські часи, мав можливість таку. Ну там пляжі коло кожної бухти, від там військові частини якісь, плюс Бельбек поряд. Як це може ускладнювати роботу? І знову ж таки, чи це дасть зараз підстави ворогу говорити, що а ось вони б'ють по цивільних? І на кого це може вплинути? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що ми маємо високоточну зброю, яка точно не б'є по пляжах, якщо ти навів її на військовий аеродром. Будь ласка.
Давайте говорити про те, що ті події, які відбулися на пляжах Севастополя, це спланований характер інформаційно-психологічних операцій російських окупантів. Мовиться про те, що цільовою аудиторією відповідно наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати. Мета – заблокувати передачу українській стороні ракет «Атакамс» і, відповідно, здійснити політичний інформаційний тиск на керівництво Сполучених Штатів Заблокувати прийняття рішення щодо надання дозволу силам оборони України бити по військових об'єктах на території самої Російської Федерації. От в цьому полягала основна ідея тієї провокації, яка відбулася напередодні на території кримських пляжів. Ще раз підкреслюю, власне, ті чисельні факти травмування і загибелі цивільного населення, вони виключно внаслідок роботи російської ППО, а не ударів українських сил оборони. Тактико-технічні характеристики російських зенитно-ракетних комплексів С-400, можливість збивати аеробалістичні цілі на відстані до 60 кілометрів. Відповідно, якщо збивали атакамси над пляжем, була відома провокація російської сторони. Вони прекрасно розуміли наслідки. І це яскраве свідчення того, що Путіну глибоко по цимбалах доля не тільки українців, але й в першу чергу громадян власної країни. Він не зупиниться перед фактами загибелі громадян Російської Федерації заради створення картинки, яка, на його думку, має дискредитувати Сили оборони України в моменті застосування високоточної зброї.
Я дуже коротко на сам кінець, я від вас попрошу одним словом відповісти, я просто проілюструю. Є такий хороший фільм «Царство небесне», там герой Орландо Блума, барон Дебелін, запитує Салахадіна, який був володарем східного війська, яке прийшло тоді під сарацинів, які прийшли під Єрусалим. Він запитує, що для тебе Єрусалим?
Єрусалим.
І Салахадін каже, ніщо. І потім повертається і каже, і цілий світ. Так от у мене запитання, на вашу думку, що для Путіна Крим?
Ніщо і цілий світ.
Але піти звідти його можна змусити. Ну, власне, як і свого часу змусили піти від Єрусалима.
Змусити виключно, але не дипломатичним шляхом. Маємо чітко розуміти, що деокупація Криму можлива виключно військовим шляхом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.